Motorola G п'ятдесят чотири Power Edition з'явився на українському ринку не так давно, але вже встиг привернути до себе чимало уваги. Справа не в якихось унікальних інженерних чи дизайнерських рішеннях, а у співвідношенні параметрів ціна характеристики, в чому останнім часом Motorola дуже навіть радує. За ціною у вісім з половиною тисяч гривень новинка пропонує справді чимало. Стереодинаміки, непоганий процесор, дванадцять оперативної та двісті п'ятдесят шість постійної пам'яті, камеру з оптичною стабілізацією та багато іншого. Смартфон видається справжньою знахідкою за ці гроші, а коли дізнаєшся, що комусь ще й пощастило взяти його за акційною ціною сім з половиною тисяч гривень, ох, конкурентам варто сильно задуматися.
Think about it. Think.
А вам варто задуматися, чому ви ще не підписані на канал. Мерщій виправляйте цю пекельну помилку, а як компенсацію варто натиснути і на дзвіночок для отримання сповіщень про нові відео. Motorola не надто сильно експериментує із загальним дизайном задньої частини своїх смартфонів, і джі п'ятдесят чотири не можна назвати винятком. Вже знайомий за формою блок камер з двома лінзами та логотип на самому центрі пластикової кришки. Текстура напівматова з красивим переливом і в синьому забарвленні виглядає чудово, не збираючи при цьому відбитки пальців. Втім, за цією красою ховається недолік, про який я просто не можу змовчати. В моєму екземплярі кришка злегка поскрипувала в місці під блоком камер. Неприємний нюанс збірки, який загалом можна і пробачити в цьому сегменті. Нагадую, що я стикнувся з недоліком збірки на свіжому святому айфоні, який коштує в рази більше. Окрім цього моменту, претензій до трубки немає. В руках вона лежить досить непогано, попри свої габарити. Майже дев'ять міліметрів товщини все-таки відчуваються, але вони приховують у собі монструозний акумулятор на шість тисяч міліампер. Тому ніхто жодної тендітності тут і не очікував. З фронтальної сторони нас очікують доволі тонкі рамки навколо екрану. Звичайно, не флагманські, однак помітно тонші за Samsung Galaxy A двадцять чотири, який грає м'язами в цьому ж ціновому сегменті. Окрім того, маємо ще й канонічний виріз під фронталку, а не крапельку. Це порадує затятих крапелько-хейтерів.
What in the hell?
ай пі ес-екран на шість з половиною дюймів з частотою оновлення сто двадцять герців та роздільною здатністю Full ейч ді плюс до наших послуг. Та скло, яке його прикриває, no name, тому можна задуматися і про додатковий захист у вигляді плівки чи скла. На щастя, екран плоский, тому можете на нього ліпити все в необмежених кількостях, я якби от дозволяю.
До якості зображення немає претензій, хоч і кути огляду гірші, ніж у конкурентів з о лед-екранами. Яскравість теж не дуже порадує для сонячних літніх днів, і це доволі сумно. Однак, якщо ви переважно користуєтеся телефоном в приміщеннях, то якихось проблем виникати точно не буде. Вперше я зустрічаю в бюджетному сегменті підтримку e-Sim, тобто ви можете встановити у Moto G п'ятдесят чотири одну фізичну сімку, одну e-Sim та ще й на додачу карту пам'яті. Крута новина, бо в моєму уявленні фізичні сімки повинні потрохи відходити в минуле. Водночас пам'яті однозначно не пожаліли. Встановлено аж дванадцять гігабайтів оперативки. І це я зараз кажу про реальну фізичну оперативку, а не вкупі з віртуальною. Стандарт ел пі ді ді ар чотири ікс, але це й логічно. Сакрального сенсу ставити швидшу пам'ять за ці гроші й немає. Та й двісті п'ятдесят шість гігабайтів постійного сховища стандарту ю еф ес два і два приємно дивують. Ви можете запідозрити, що з таким начинням точно встановили дуже спірний процесор, але ж ні. Mediatek Dimensity сімдесят двадцять показує навіть злегка кращі результати продуктивності, ніж класичний для цього сегменту Helio джі дев'яносто дев'ять. тринадцятий Android та фірмова оболонка від Motorola показують чудову продуктивність в інтерфейсі. Але пожертвувати чимось потрібно, тому десктопний режим Ready for в меню ви не знайдете. До речі, можете глянути відео про цей режим ось тут. Не страшно, насолоджуємося доволі плавною роботою в інтерфейсі та відносно швидким перемиканням застосунків. Легкість та оптимізація оболонки залишають приємні враження, і часто я навіть забував, що користуюся доволі бюджетним пристроєм. Та ми знаємо, що життя не ідеальне, не вся русня ще мертва, а певні приколи з продуктивністю таки проявилися. Звичайних людей вони не стосуються, а от мамині ігромани трішки постраждають. Мій типовий бенчмарк у вигляді гри у Wreckfest просто відмовився працювати. Тобто гра завантажувалася, але хапала глюки навіть на екрані з менюшкою. А при активації геймплею просто вилітала. Я пробував перевстановлювати гру, однак це нічого не змінило. Водночас гра без проблем запускалася на тому ж Samsung а двадцять чотири чи навіть на Nokia джі двадцять два. Так, на Nokia ми бачимо низький еф пі ес та шакальну графіку, але гра принаймні не вилітає. На щастя, це скоріше за все індивідуальний випадок, оскільки в тому ж пабг Mobile чи Call of Duty Mobile Motorola джі п'ятдесят чотири чудово себе показує. Ну справді, нагрів, можна сказати, відсутній, а просадки кадрів в секунду, якщо й трапляються, то вкрай рідко. Гаразд, а що там з камерами? Фронталка на шістнадцять мегапікселів з фіксованим фокусом показує непогані результати в день, та очікувати якихось флагманських результатів точно не варто.
Є фронталочка, яка так само пише максимум Full ейч ді. Зараз вімкнена стабілізація, воно трохи згладжує рухи при ходьбі і е, мені загалом подобається.
Вона так само не те, щоб супер деталізована і дуже підходить там для вечора, ночі і так далі, але якісь відеодзвінки, трохи селфачів, розмов про вічне по дорозі до не знаю чого, якби підходить. Абсолютно нормально підходить, правда так? Чи ні?
Так. Але я не бачила ще.
Ясно. Бачите, ми продажні. Хе-хе.
Ультраширик на вісім мегапікселів отримав автофокус та режим макро, що рідкість в цьому сегменті. Якість може й не вражатиме уяву, та точно буде на голову вища, ніж в аналогічному модулі Samsung A двадцять чотири.
Ультраширик у нас на вісім мегапікселів не те, щоб дуже видатний, так само пише Full ейч ді, але має автофокус. Відповідно, може аж якось так заблизько е, фокусуватися. До речі, ось кішечка, якщо що, знайшлася в когось. Ем, так, і загальна якість я бачу, що ну не прям там е, вигризає, але е, щось є, навіть експозиція правильно виставлена при таких умовах. Дуже часто в цьому бюджеті смартфони пересвічують небо. Тоді як бачу, що Motorola все правильно виставила.
Основна камера на п'ятдесят мегапікселів зі світлосилою еф один і вісім отримала оптичну стабілізацію, і це вже чудово. Знімки виходять досить непоганими при хорошому освітленні і закономірно втрачають деталізацію при поганому. Кілька разів в складніших умовах стрибав фокус, але точно не так, як в сяомішного субфлагмана дванадцять Т Pro, який в рази дорожчий. Навіть вночі можна завдяки нічному режиму витиснути гідні кадри для соціальних мереж. Загалом непоганий рівень для основного модуля, втім той же Samsung буде видавати трішки стабільніші результати.
Full ейч ді, Тетяна, розказуй історію. Хоч якусь.
Осінь на вулиці.
І що тепер?
Листопад місяць.
І що?
Прохолодно.
Ясно. Це все, що ти можеш сказати?
Так.
М? А я ще можу сказати, що чомусь не можна перемикатися на ультраширик з основної камери. І назад, напевно, що так само. Це мінус, це в багатьох смартфонах Motorola, але чи критично це для вас, вам вирішувати. Я якби зазвичай мені це не те, щоб супер корисно, але якби мінус має місце бути.
Motorola G п'ятдесят чотири має в комплекті простенький силіконовий чохол. Я такі чохли недолюблюю, але багатьом буде достатньо на перший час. Водночас чарівна рідкість у вигляді тридцятитрьохватного блоку зарядки теж в коробці. Смартфон вміє заряджатися до п'ятдесяти відсотків за трішки більше, ніж півгодини. Та в комплекті Motorola G п'ятдесят чотири відсутня дуже важлива річ, і це стало для мене справжнім ударом. Я відмовляюся в це вірити, якби, але коробка смартфона всередині пахне нічим. Серйозно, після стількох оглядів на різні трубки від Motorola я очікував відчути знову якийсь приємний запах при розпаковці, а тут його немає.
Motorola, не можна так! Чому? За що? Окей, акумулятор на шість тисяч міліампер забезпечує чудову автономність на добрячих два дні доволі активного використання. Існує ще й китайська версія Moto G п'ятдесят чотири, в якій встановлений менший акумулятор на п'ять тисяч міліампер. Однак конкретно на наш ринок йде збільшена ємність, саме тому в назві фігурує Power Edition. Одним із чудових доповнень до цього красення є стереодинаміки, які тут неочікувано гучні та якісні. Звичайно, не прям флагманський рівень, але ви отримаєте на десять голів кращий звук, ніж у південно-корейського конкурента. За безпеку відповідає бічний сканер відбитків пальців, який поєднаний з клавішею вімкнення. Зауважень до його роботи за весь час експлуатації у мене не виникло. Отже, Motorola G п'ятдесят чотири став дуже сильним гравцем в бюджетному сегменті смартфонів. Компанія неабияк розщедрилася на кількість пам'яті, поставила досить непоганий процесор, не забула про стереодинаміки та забезпечила шикарну автономність. Водночас екран програватиме конкурентам з амоледами, хоч і порадує любителів тонших рамок. Камера показує гідні результати, хоч і є відчуття, що алгоритмами можна витягнути трішки більше деталізації і цікавіших кольорів. Найкрутіший для мене фактор, що смартфон відчувається досить швидким і я не зустрів проблем із продуктивністю, за винятком індивідуального випадку з однією конкретною грою. Приємно радує, що користуватися смартфоном можна і без чохла, не збираючи кілотонни відбитків пальців на задній кришці. Та і аудіороз'єм порадує дідів з провідними навушниками. Підписуйтеся на канал, залишайте коментарі за вашою думкою про цей смартфон та не забувайте залітати в соціалки технарні. Також висловлюю подяку меценатам каналу, які підтримують існування каналу та моєї менталочки. А долучитися до них ви можете за посиланнями під цим відео, якщо маєте бажання і можливість, звичайно. Поради від Тані.
Остерігайтеся наколених мандаринок. Створіть у себе вдома теплу атмосферу. А можете психанути і перетворити свій дім на резиденцію Святого Миколая. І не забувайте підвести підсумки року.
Які підсумки? Для кого?
Для себе. І технарня також має зробити якісь підсумки року.
А-а-а.
А?
Ще би був час, і натхнення, і сили.
Якщо не спати до десятої, то я думаю, що все можна встигнути.
Ну от нащо ти видаєш таємниці?
Крінжові історії в теперішній час. Батя в технарні звітує новини. Таня за кадру штовхає вино. Мовчати не може наш лисий провайдер. В чаті шалена війна, натягнуті нерви.